Мы еще обязательно встретимся на балу у Большой Медведицы, удивленно столпятся созвездия, и кометы станцуют вальс, и под мантией звездной метелицы нам с тобою опять поверится, что, конечно, конечно, мы встретимся.
Живий у віршах, спогадах, піснях, театральних виставах. Рік тому не стало талановитого чернігівця Олександра Норова. Через дванадцять місяців після втрати друзі та рідні відкрили пам'ятник на могилі поета.
Ми намагалися, щоб пам'ятник також відображав десь його душу і його погляд на земне життя.
Встановлювали пам'ятник силами родини та друзів, та замість епітафій на надгробку викарбували слова самого поета.
Епітафії так пишуть на кладовищі. Якось було би не зовсім, мені здається, правильно писати якусь епітафію на місці поховання поета. Так? То якщо поет сам вже все сказав. Ну і, власне, звичайно, з відомого його твору, який вже вірш, пізніше, який став піснею, ми взяли також уривок, і він є відображений на цій брилі.
Пусть погибну я до времени, но хотя бы полчаса. Я летающее дерево, я летающее дерево, я летающее дерево. Мне дыхание гроза.
Мати митця згадує, вже з дитинства було зрозуміло, який талановитий Олександр.
Пять, шесть, семь лет, он еще не в школе, но он уже, где бы мы ни были, он уже говорит рифмой, говорит стихами. Я не обращаю внимания, он просит, он просит меня записывать.
Вдома зберіглись сотні творів, які друзі згодом планують зібрати у книгу.
Це такий скарб і спадок, який треба просто наслідувати, множити. І, звичайно, ми ще протягом року збирали інші ті вірші, які не були видані. І зараз готуємо до збірку, до видання. Я просто не ну, думаю, що десь, може, до Нового року вона вийде, тому що ми ще зараз тільки впорядковуємо її.
Незважаючи, що вже майже рік немає Олександра Норова, його учні з театру «Ілюмінатор» продовжують роботу, проводять фестивалі, вистави та відстоюють статус народного театру.